Давайте перед початком нашого засідання комісії по житлово-комунальному господарству вшануємо захисників, захисниць хвилиною мовчання. Вічна пам'ять, вічна слава і царство небесне. Дякую, прошу присісти. Так, надаю слово голові комісії Ющенку Миколу Васильовичу. Микола Васильович, будь ласка, продовжуйте.
Доброго дня всім. На порядок денний нашої комісії виноситься сьогодні три питання. Перше — про затвердження детального плану території будівництва магазину змішаної торгівлі по вулиці Незалежності в селищі Рокитне до земельної ділянки з відповідним кадастровим номером. Друге питання про затвердження детального плану території будівництва знову магазину змішаної торгівлі по провулку Почтовому три в селищі Рокитне Білоцерківського району на відповідній земельній ділянці з кадастровим номером.
Доброго здоров'я.
Володимир Андрійович. І третє питання.
Ну, продовжуйте. Двох чоловік немає ще.
Ну.
Дякую. І третє питання про розробку детального плану території будівництва відділення переробки зернових та бобових культур на земельній ділянці з кадастровим номером відповідним на території Рокитнянської територіальної громади Білоцерківського району Київської області. Якісь зміни, доповнення до порядку денного будуть? Тоді голосуємо за цей порядок денний. Прошу проголосувати. Приймається. По першому питанню про затвердження детального плану території будівництва магазину змішаної торгівлі по вулиці Незалежності в селищі Рокитне з кадастровим номером кінцеві цифри два нуль тридцять. До слова запрошується Балак Ігор Віталійович, начальник відділу архітектури містобудування Рокитнянської селищної ради. Будь ласка, Ігор Віталійович, перше питання.
Так, перше у нас Незалежності, да? На одному із е, сесій Рокитнянської селищної ради було надано дозвіл на розроблення детального плану території по вулиці Незалежності, це біля кінотеатра і е, будівлі адміністрації. Детальний план розроблено, пройшов він е, громадські слухання, пройшов відповідні е, розгляди, погодження і по процедурі передається на затвердження Рокитнянській селищній раді. Ну, і що цікаво буде комісії основне креслення, це так зване воно основне креслення. Ось де кінотеатр, е, адміністрація, і ось це п'ятно таке червоне, це Власне кажучи, п'ятно забудови.
Ну, там розмір скільки десь метрів три, три на...
Сотку, да?
Сотка, сто, сто квадратних метрів.
Скільки воно довжину, ширину?
Чотири з половиною на двадцять сім.
Да.
Хоч майже сто квадратів.
дев'яносто вісім там чи десь під сто, да?
Да, да.
Десь квадратних метрів. Ділянка знаходиться в оренді, яку
Тут проїзд є десь, ну, да.
Да, да, проїзд посередині.
А проїзд є і це, і це є.
проїзд, оце, оце, ось проїзд до адміністрації, оце стежечка та, яка зараз вона є.
Добре, ця ж земельна ділянка проходила, я так розумію, аукціон?
Аукціон.
Так точно. Так те, що ми колись обсуждали на комісії.
А це червоним, розовим,
Це територія кінотеатру.
Це територія кінотеатру.
це приватна земельна ділянка.
Це кіно... Да, це та, що яка відведена кінотеатру.
І тут між ними також є проїзд.
Добрий день.
Да.
Оце це зелененьке.
О, це, мабуть, мені сюди, так?
Доброго дня, Семенович.
Да?
Оце зелененьке, добрий день.
Доброго ранку, Микола
Доброго.
Це по третьому питанню.
Семенович. Телефон ваш помінявся, ми ніяк не можемо вас знайти.
То це, то Валік позвонив, що тут я на місці, так?
Е, Оце зелена та територія, яка зараз там є, а оце плиточка така стежка, де, ну, власне кажучи, вона зараз є.
Да?
Де, де проходять люди, так?
Да, да, да.
Ну, в принципі, свого часу на засіданні комісії було прийнято рішення сесії про надання дозволу на роз...
Я тут, Валь, я попав.
на розробку плану детального плану території.
Да, да.
І план розроблений. В принципі, хотілося б почути власників цього плану. Що ви хочете, як ви хочете і, і взагалі, будь ласка.
Ми наче чувствували, що потрібно робити детальний план, тому що тепер туди заходять серйозні зараз інвестори, і вже вони зацікавилися цією ділянкою.
Так.
І виходить те, що ми давно говорили, що виходить, що свої люди прожили в селі, хотіли взяти цю сотку, взяли її по закону в аукціон, зіграли все. І тепер, виходить, ці власники, якби воно було просто в оренді, то ми б не знаємо, де б ми були б через рік, хто б її там ту земельну ділянку забрав.
Ну, за рахунок пройшло аукціон.
Тому рішили, тому рішили зробити його так, як положено, все згідно законодавства, оформити всі документи і зробити там те, що планувалось, максимально в стеклянному вигляді його зробити і, і зробити там об'єкт змішаної торгівлі.
Воно матиме одноповерхову будівлю і в певній мірі воно не буде чорнотою, як кажуть, на фоні цього всього.
От, по, да. Ну, поки, да. Ні, ні, так як говорю. Ну, нове не може бути погане.
М.
Але ж я вам кажу, що на даний момент вже виникають які питання, що зайшли.
Тобто ви пішли по логічному і правильному шляху.
Ну, то да, так як ми говорили, що зробити його
Тут є візуально?
Там була, де ось ключі
правильно і згідно чинного законодавства.
Які будуть думки з цього приводу?
архів залишився.
Та що, такі, дивлюся, документи розроблені. Погодження ж усі є, так?
Да.
Правильно. Центр.
Ну, то що той кінотеатр.
Тобто підтримати.
Да.
Так. Ставлю на голосування.
Я хотів, хотів показати
Хто за те, щоб підтримати затвердження детального плану території будівництва магазину змішаної торгівлі по вулиці Незалежності в селищі Рокитне з відпові і подальшому затвердженню на сесії селищної ради, прошу голосувати.
Візуальне? У вас немає ві- візуального залишилось?
Питання проголосовано. Питання буде передано на сесію селищної ради, і вона вже буде.
Дякую.
Комісія рекомендує.
Дякую.
Все. Я вам дякую, в принципі. Ви можете бути вільні, якщо.
Все, все, дякую.
Все добре. Наступне питання про затвердження детального плану території будівництва магазину змішаної торгівлі по провулку Поштовому три в селищі Рокитне. Ігор Віталійович, будь ласка.
Так, також е, на е, одній з попередніх сесій було дано дозвіл на розроблення детального плану по провулку Поштовому три. Це ділянка, яка знаходиться за будинком культури і за музичною школою, е, там, де колись там танцмайданчик був. Ділянка також е, викуплена, да, чи ви- е, на- передана в оренду.
Ну, в оренді.
Е, До, да, тут, тут будівля, туалета був ще не добудовано.
Ділянка в оренді, а на ній є будівля, яка викуплена в приватній власності людей.
Оце ось музична школа, оце кіноте, е, цей будинок культури. Е, А ось от кругленьке, оце там танцмайданчик.
Танцювальна площадка.
Е, Все залишається, да, оце контур ділянки, яка надана в оренду вона зараз, так?
Дорога все залишається, до якої там.
В оренду, в оренду, в оренду, да.
В оренду. Да, і змінене цільове призначення під три нуль сім е, під торгівлю, так?
І торгівлю буде на цю сесію, да. Да, да, да.
Да. Ну, до такого таке
Ну тоді ж питання і на сесії воно досить жваво обговорювалося і прийнято було таке рішення, так я розумію?
Також пройшли громадські слухання, також.
Да, да, да.
І люди розробили цей план, так?
Да.
А представник, ви представник, будь ласка, розкажіть, що ви тут хочете зробити.
Да. Добрий день. Е, ну, як і домовлялись, е, перше це риба, морепродукти, там будуть магазини. Друге це для дітей, дитячі кімнати. Також, можливо, там будуть як е, у, додаткові уроки проводити.
Візуально немає.
Ще є такі цікаві франшизи, де е, робокод називається, програмування, де для дітей програмування. Також і Ігор Віталійович був запропонував, що, можливо, на ділянці, де муз- е, музична школа йде, виступить інвестором, там якусь качелю, лавочку поставить, щоб не займати тільки свою територію, що возмо- можливо буде е, е, окультурити і прилеглу тери- територію, та, що не входить в оренду.
Новій зоні це зробити.
Да.
Як варіант.
Да.
У вас є візуально є, що ви хочете на цій території?
Фотографії тут також я можу, можу, є одна приблизно фотографія. Взагалі, замашки двохповерхова будівля і документи. О- Ось таке скляне,
Ну, покажіть, будь ласка, комісії.
ну таке сучасне, прозоре.
Ну, чого, ловке. Я десь таке вже бачив.
А по висоті е, в нас там, там, там воно дозволяє, да?
Два поверха. Два поверха, два поверха.
Да, да.
Я десь таке вже бачив, і, по-моєму, я бачив це в центрі в Білій Церкві.
Теоретично.
Ну, це похоже під сучасно, гарно, під
Коло от, отака будівля. Да.
Скинете цей файл, щоб ми на сесії, можливо, на телевізор показали.
скло.
Якщо деп- якщо
Щоб було менше запитань.
Ну я зрозумів, зрозумів.
депутати дадуть запитання, воно буде, воно зовсім по-іншому сприймається.
Ну, можливо, перший поверх то точно раніше, а другий це, ну, це понятно, що фінанси.
Проект.
Просто як робили проект зарані, по- порекомендували, що краще сразу зробити, тим більше залить фундамент, щоб він вже був під два поверха, ну, з розрахунком під два етажа. А там,
А коли ви плануєте дане будівництво по- розпочинати?
як тільки вже будуть е, бума, да,
Коли вже затвердиться, так?
Ну це ж територія, цей кружок танцювальної майданчика, він колись був в оренді, я так розумію, у Білошицького чи
затвердиться.
Да, да,
Да.
в кого, так?
да, да. То це ж всі, це ж вся ця
То ці питання врегульовані.
Да.
земельна ділянка була в оренді. Одна вона була, одна ціла, включаючи оцей майданчик.
То це питання оренди, воно врегульоване, чи воно скасоване, чи я, яким врегульоване?
Врегульовано.
Да, дивіться, той договір оренди зі- згідно сесії розірвався, потім в зв'язку з тим, що є новий власник даної будівлі, вони подавали документи, і ми з ними з- заключили договір оренди на всю цю земельну ділянку. Тобто фактично була в одних, потім перейшла до інших.
Зрозуміло.
Ну, я ще на десять подав, ну, можливість, щоб викупити. Ось на десять годин буде комісія зараз.
Ну, це вже е, за- земельні
Хочу поцікавитися також.
Це буде вже
питання, тоді вже буде, да.
Да.
наступний крок, якби ви, <laughs> як кажуть, зробіть перший крок, щоб видно було, що, що тут щось робиться.
Да, да, да.
Викупить у нас таких, як кажуть, варіантів, що викупили, закинули тут ряди, ря, поруч ось, де була зливний водоймище для цього, теж воно колись викуплене. І воно так стоїть, заростають бур'яни, стоять КАМАЗи, Ігор Віталійович знає, про що я говорю.
Біля туалета.
Я говорю за Козленка.
Біля туалету.
Біля туалету. І туалет ніякий, і все проче. То ми все-таки, я думаю, що ми підтримаємо цю пропозицію, але щоб вона не була так, що ми нахватали, нахватали,
Ні, ні, мені наоборот.
Чи ці
а потім е, охололи
Це зараз ми їм
будівлі.
про цього, до цього питання.
дамо ці дозволи, хай вони будуть працювати, а тоді вже може будемо як рекомендації.
Які будуть ще думки, Сергій Леонідович?
Та немає.
Або вхід зробити.
Ну, якщо немає інших пропозицій, то прошу проголосувати про затвердження детального плану території будівництва
Там площадки ще багато всі питання буде.
Я, я, я обов'язково Ігоря попросив, щоб на сесію на цей
магазину змішаної торгівлі по провулку Поштовому три в селищі
А
вносити
Рокитне.
для туалету?
Прошу голосувати.
А нам, а нам два депутати.
для керівництва.
Підтримуємо. Ми вам дякуємо. І
Дякую.
Ні, він мені казав для людей.
бажаємо, щоб ви все-таки, як кажуть, рухалися у напрямку розбудови центру селища.
Чи є, чи немає.
Дякую.
Ну, це, що ви показали на фотографії, воно ловко смотриться у Білій Церкві, я її бачив. І коли ми поїхали на святкові дні в ту саму Білу Церкву, то, як кажуть, і відвідувачів там багато.
Ну, гарно, під скло. Ну і вечором якийсь фонарик, воно буде красиво.
І воно...
Бо раніше ж там що йдеш кущі, там жахаєшся, йдеш вечором.
Хай Бог помагає.
Окультуриться територія, да?
Окультуриться територія.
Все, ви можете бути вільні.
Там подумай щось про той туалет треба.
Дякую.
Значить,
Так, переходимо до наступного питання про розробку детального плану території будівництва
Так, туалет
Ми переговоримо шукати рекомендації.
відділення переробки зернових та бобових культур на земельній ділянці з відповідним кадастровим номером на території Рокитнянської селищної ради.
Я хотів проекту його. Да, але більше не після того, що якось там подумати.
Я так розумію, що це територія колишнього господарського двору
Все так буде перегородити, воду, може тротуар фундамент.
Будьонний, Будьонний.
Ударника, Ударника, так?
Там
Ну, Будьонний, так.
Ігор Віталійович, що ви про це скажете?
Ударник.
Е, ну, територія сільськогосподарського призначення — це бувша територія колгоспу, бувшого, тобто м, якби цільове е, направлення зберігається. Е, Поряд житла немає, санітарно-захисні зони, я думаю, там будуть враховані. Е, Є, є, вірніше, Як є можливість забезпечити їх розрахунковими, значить, матеріалами детального плану території е, і обґрунтуваннями відповідними. То е, для того, щоб отримати вихідні дані на подальше проєктування і змінити цільове призначення землі із сільськогосподар із О С Г на вже там інше цільове призначення, яке потрібно під забудову. Е, Власне кажучи, для цього і розробляється цей детальний план території.
Яка там площа земельної ділянки?
Гектар.
Так?
Ну, в принципі, ця вся територія все одно у вас перебуває зараз в оренді.
Леонідович, можна вас?
Ну так, одна в оренді, одна ж у власності оце гектар.
О С Г власності.
Що ви, що ви можете нам сказати?
Ну це де, де діюче,
Що
Юрівна, укажіть мене,
де діюче
включати?
як закінчиться.
підприємство, да?
Що що? Ну, де будьони, де сушки в мене де, да.
Ну, де діюче. Де там воно є все, да?
Що ви можете сказати, що, що ха- е, як воно буде гарно там і.
Ну, побачив, як воно буде гарно. Коротше, це буде лінія по переробці.
Та ви, в принципі, сидячи тут, наче.
Та представ, представ.
Коротше, це буде лінія глибокої переробки кукурузи. Е, Що це означає? Це буде перероблятися крохмал, глютен і олія, яка крохмал, глютен це йде в харчову промисловість, ну, в харчову комбікорма, бо це лінія, ну, це харчове виробництво.
Угу.
<clears throat> А олія з зародиша буде йти на медицину, на фармацевтику.
Ну, екструдер якийсь там буде теж ж робити там всі.
Е, значить, там буде обладнання сучасне, ну, грубо говоря, завод сто тонн в сутки, лінія буде.
То це серйозно.
Е, про- Проект десь буде там в районі трьох мільйонів доларів.
Ого.
Там буде логістичний центр, ну, тому що сушки є, елеватор є, грубо говоря, це тільки зробити виробництво. Це таке.
То ви як, якось так скромненько сто мільйонів доларів — це серйозна інвестиція.
Це нормально. Три до трьох.
Три? Ну, хоч і три мільйони,
Три. Ха.
Це, це будівництво?
то це,
Ну, будівництво, ну.
це серйозна інвестиція у громаду.
Це серйозно, да.
То я.
Плюс до того там десь буде робочих е, чоловік тридцять, три зміни, сто тонн в сутки буде виробництво. Зараз вже ми зробили геологію, геодезію, е, але що звідти поки не можуть дати, тому що з землею, земля на, на мені, а треба на підприємство її перевезти, то я хочу, щоб зайти в засновники з землею підприємства.
Ясно. Таке делікатне питання. Реєстрація буде в нашій громаді?
Ну а де ж воно? Воно вже є в реєстрації.
Ні, ну я що так задаю питання. У нас є чимало очень уважаемых, як кажуть, е, структур, які зареєстровані у, у Білій Церкві, ще десь.
Ви ж самі знаєте, що я наоборот стягую ще з Києва сюди, щоб платили.
На, на кого буде це все оформлено?
Е, значить, е, зараз земля на мені, а потім я перевожу і зробиться нова товка, на якій буде будівництво, це все. Ну, я хочу зайти в цю товку з землею, ну, типа як статутний фонд поставити.
Понял, понял.
І там ще буде один інвестор за мною, і це.
Тобто ви вдвоєм будете там, да?
Да.
Ні, ну може там хлопців ще свої.
Ну, практично це ти для себе робиш, правильно?
Ну для себе, тому що треба ж щось робити.
Ну, ми повинні розуміти, є чужі люди, є свої
Ні, це для себе. Ні, ні, ні.
Я перезвоню.
люди, є.
Це для себе, тому що ви ж бачите зараз зерном всім то, то дорого, то дешево, то це. Короче, люди.
Коротше, треба перероб, переробку займатися, правильно?
Да, треба зароб- зараз ви...
Ну, це.
є така контора А П К «Інформ», вона зараз е, м, вивчає ринки збита. Ну, ми ра- зараз е, будівництво це буде фірма «Вектор», яка в Україні, ну, досить таки відома.
Я чув таку.
Це вони будували Протеїн Продакшн Кіровоград, вони е, зробили сквиру реконструкцію, це ж по дієтичній продукції. Ну, їх багато є об- об'єктів. Один об'єкт вже м, е, у Хмельницькій області, ну вони, це, ну, можна сказати, колеги, е, вони зробили вже таке, е, це в Україні новище. Вже в- на горох зробили в западний, а ми робимо на кукурузу, але з можливістю перебудови там пшениця, ячмінь, вдруг, якщо, то щоб можна спільно якісь закази виконувати. Е, фірма, ну я ж кажу, вона відома і займаються.
А ви вже з ними вели, ну, розмову, діалог і так далі, да?
Тож геологію геодезію зробили, ось вже звіт є.
Ні, з цією фірмою, щоб будуватися, да?
Ну ця ж фірма, вони повністю під ключ все роблять.
Ну, будувати.
Все повністю. Це їхня технологія, їхня ідея, їхнє цей, і їхнє воплощення в життя. В Україні ще такого вони не будували.
Коротше, це хороший напрямок. Бо завжди, якби Україна жила так, виростили збіжжя, погрузили, вивезли в Одесу, в порт чи куди, за кордон і все.
Думаю, да.
А все-таки перероблений продукт – це абсолютно додаткова і вартість його, і, і все таке
Ну,
Ну да, є.
інше.
воно зараз же ж, бачите, раніше було це купі-продайте, все там сушки, труски, тому що, а зараз вже всі грамотні, всі знають, куди де що продавати. Тому на цьому вже не заробиш, а считай, треба ж держати і колектив, і все, то щось міняти трошки.
Ну, по великому тара- рахунку Тараща хвасталася, що е, Чубаров, по-моєму, їх якесь там м'ясопереробне підприємство, е, значні інвестиції. А це все-таки теж значні інвестиції.
Ну да.
Десь, десь могли б і похвастатися через пресу, Микола Семенович.
Ні, та це нормально.
Що
Чи ви
Що, чим, чим більше буде
зараз не, за-
мовчав?
будуватися, тим е, екологічно ж нормальне це виробництво, да?
зараз не той час, що хвастатися. Це ж харчової промисловості. Вони виїжджали вже все в це.
Ну, тобто це пр- практично як перебивка на олію там і так далі, да, там.
Ну, воно трошки не то, е, трохи там не буде викидів.
Ну, викидів таких яких. Це, вс- це все зерно, правильно?
Ну, а от ходиш, будуть іти там на комбікорма, на це. Там викидів, тому що це буде харчова промисловість.
Харчова нормально.
Просто там воно зараз ви- вивчаємо ринки, ну, ці ж ринки збита, і вопрос в тому, якщо по обладнанню там ми оприділилися вже чітко, а вопрос логістики і вопрос фасовки.
Угу.
Тому що під кожну продукцію треба фасовка. І от зараз ми оприділимося, коли, ну, вже паралельно оприділимось, коли вивчимо ринки збита, бо дуже багато за кордон іде на експорт.
Угу.
І тоді ми оприділимо, яке буде обладнання по фасовці. І вже тоді вже буде коригування там ціни і все, щоб остаточно.
А що, е, що буде себе представляти будівництво?
Коротше,
Якісь будуть е, сендвіч, е, ангари і так далі, чи як приблизно?
Ну, це буде двоповерхове здання із, е, з цього сендвіча.
Ага.
Да, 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 да.
Сендвіч панелі, так? Да?
Ну і логістичний центр, це там, де буде готова продукція, бо
Ви хочете там, де оці зерносклади, його там, да?
оце де з, з лівої сторони, ти, по-моєму, був.
Як заїжджаємо.
І вліво, то там площадка, де оці великі склади, що я побудував, оце стоїть, і рядом з, з лівої сторони там коли його.
А. А там, де машини стоять, то вже не то, да?
Та... А то ж я цьому ж Сашку того продав.
А, то вони вже все, да?
Да. Я, я половину ж продав йому.
Короче, ти за, зарані це все зробив.
Що, що, Сашку?
Ну, що треба було ставити, може?
Він мені, коротше, так, я йому в оренду дав, а тоді як пристав, то при цей кажу, ну, а тим більше, що думаю, воно мені примикає тут цей гектар, то я йому продав.
Ну, понятно. Ну, під, під'їзди є, е, треба буде тоді е, передбачити, що з двох сторін були.
Все є, да. Газ є, все є, пожежні водойоми вони проєктують уже, так що не перед...
Да. Да, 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 да.
Да. Може башню ту запустимо, побачимо, або може вони там йомкості, ну вони там, ну йомкості, да.
Ну, ємкості по-любому треба. Для такого вже виробництва треба буде.
Або башню запустимо, або будемо щось там свердлити. Ну там же башня є, це не.
Мгм. Ну, с- башня по-любому, як, е,
ще колгоспна ця башня.
Ні, то там же на території є башня.
як свердловина треба, щоб була, да.
Да, да, да. Є.
Да.
Ну, оце таке приблизно.
В принципі, буде розроблятися, коригуватися, погоджуватися. Ну, хай люди працюють, моя думка.
Є якісь ще запитання до Миколи Семеновича, до Ігоря Віталійовича?
Та ні, поки.
Ну, в принципі, як кажуть, напрямок досить прогресивний і, і сучасний. Я вважаю, що на, варто підтримати, і хай Бог допомагає їм у цій справі.
Ну і це ж буде воно підприємство, вже воно буде ж, як ото кажуть, і податки гарні платить, і все, тому що там, якщо експорт, імпорт, то там вже не вправ...
Да, це нормально.
ну як, як ото кажуть.
Може, саме прибуткове буде, да?
<laughs> Ні, то тут уже, понімаєш, тут, тут уже податки треба платити стільки, скільки треба.
<laughs> Ну, ось ми візьмемо. Дивіться, ось Миронівка, чим вона в- вийшла на такий рівень? Це за рахунок Миронівка.
Хто, хто?
За рахунок оцих трьох там, я маю на увазі трьох-чотирьох підприємств, е, вони вийшли і розвиток, і все.
А що ж нам Миронов, що ми робимо?
Так же само, якщо буде в нас в Рокитному такі підприємства нормальні, то.
Ну, попробуємо.
Та їх треба не, не дрібними такими яточками, а все-таки серйозним виробництвом, серйозним підприємством і все.
Попробуємо щось зробити, що хоч трохи це, да.
І я ще, ви говорите, що зареєстровано, ну, підприємство буде зареєстроване у нашій територіальній громаді.
Ну, в Синяві буде, як все.
Вертаюся до наступного. Є підприємства, які я можу, як кажуть, перелічити на пальцях, зареєстровані у Києві або в Білій Церкві. Сюди привозять, персонал наймають наший, але що всі податки, П Д Ф О, це все сплачується десь там, А, з наш, а нам тільки, як кажуть, виходить юшка із того, що зварили. От, то тут, тут воно.
Скажу вам обратне.
Що що?
Скажу вам обратне. Ви просто подивіться в реєстр і скільки київських підприємств зараз знаходиться в Синяві, який я затяг сюди і платить податки.
Ну, от бачите, так що я думаю,
Юридична адреса тут, а працюють у цьому.
Саме інвестиційне село, да, Синьова?
Да. У мене вже там місця не вистачає на таблички. Я хто цей, ходіть сюди.
тобто напрямок правильний.
По-любому, великі, маленькі податки, за щось платиш.
Ну да, да.
Хорошо, якщо немає більше запитань, ставлю на голосування. Хто за те, щоб е, погодити і передати на затвердження сесії селищної ради р- е, питання розробку детального плану території будівництва відділення переробки зернових та бобових культур на земельній ділянці з кадастровим номером відповідним на території Рокитнянської селищної територіальної громади. Прошу голосувати.
Да.
Підтримую, Микола Семенович.
Все.
Дякую. Рад був бачитися.
Навзаєм.
Вперед.
А я, Микола Семенович, згадую все-таки дві тисячі шостий рік, двадцять дев'ятнадцять років назад.
Да. Я це Льоша до мене заїжджав, вспоминав, я, знаєте, що мене удивило?
А, стоп, стоп, стоп. Так, е, Сергій Леонідович, Микола Семенович, хвилиночку.
То, коли пам'ятаєте, нулі нас спинили,
Питання, які винесені на розгляд комісії, вичерпані. Запитання, зауваження відсутні всі.
як ми каравай везли, не загадували нам розрізати його, та віддали
Дякуємо.
Закрийте, закрийте, скажіть, закрито.
за триста доларів віддали за те, щоб не розрізати.
Закрийте комісію, комісія не закрита. Ви ж скажіть, що.
Засі... Засідання комісії оголошую закритим.